Жовто-блакитні прапори із зображенням ікони Христа «Спас Нерукотворний» та написом «Бог і Україна понад усе» виготовили у Червонограді за кошти благодійників. Знамена передадуть військовим частинам, які захищають батьківщину від агресора на сході України.
Ці знамена, які є кольорами неба і нашої української землі пшениці, пшеничного поля, святі знамена ці, дорогі мої, вони є, так би мовити, під захистом Божим. Хай ця ікона, цей прапор, з яким будуть йти в бій наші вояки, захищає їх, Господь їх благословляє, Пречиста Діва Марія їх охороняє, і щоб вони з перемогою повернулися додому.
Головна ж зброя українців, котрі не беруть участь у військових діях на передовій, це молитва, вважає настоятель церкви святого Йосафата у Червонограді отець Михайло Нискогуз. Під час святої літургії прихожани церкви молились за воїнів, які захищають Україну.
Просимо Тебе, влий незламного духа любові до Бога і Батьківщини воїнів, цих військових підрозділів, де будуть ці прапори з іконами. Даруй їм перемогу над неправдою, злом, завойовниками. Благослови нас у щирій молитві, щоби наша молитва захищала їх, а ці ікони, які вони будуть дивитися, щоб дивлячись на них, вони бачили живого Бога, який любить нас, любить їх, захисників нашої батьківщини.
Два освячені прапори уже мають власників. Одне із знамен передали у батальйон «Донбас», інше отримав Михайло Нискогуз-молодший, котрий двадцять сьомого липня вирушив на схід добровольцем. Отець Михайло також зачитав клопотання командира однієї з військових бригад, де служить багато червоноградців.
З метою збереження життя військовослужбовців просимо вашої допомоги у встановленні на бронетехніку антикумулятивних решіток. Вартість облаштування одної одиниці бронетехніки становить приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Для облаштування бронетехніки військової частини А нуль нуль дев'яносто вісім, яка приймає участь у бойових діях в зоні АТО, необхідно придбати е, е, приблизно, ну то є для всього один мільйон триста тисяч гривень. Всі зазначили, що крім забезпечення збереження життя, акумулятивна решітка сприяє ефективному веденню бойових дій, тобто перемозі. Насмілимось підрахувати втрати при ураженні техніки з Б Т Р П Г із акумулятивною решіткою Б Т Р при попаданні і так далі. Дорогі брати і сестри, це є командир бригади підписаний, е, підполковник Павельчук.
На цей заклик командира відгукнулись дві греко-католицькі парафії.
Так само монастир зібрав немалу суму, і ми зібрали, дорогі брати і сестри, і е, наші парафіяни були на танковому заводі у Львові, Де будемо, дорогі брати і сестри, ці решітки замовляти і передавати до бойових частин. Потрібні, звичайно, і мило, зубні щітки, шкарпетки потрібно. Але, дорогі брати і сестри, якщо акумулятивний снаряд з гранатомета, ми вже говорили, пробивали, пробиває метрову броню, а решітка його захищає, то, дорогі брати і сестри, це є важніше. І ми будемо старатися допомогти тими речами.
Також у церкві Йосафата у неділю освятили ікони обереги та натільні хрестики для бійців батальйону «Донбас».